Друзі, всім привітик, доброго раночку! Рада вітати всіх вас на своєму каналі. Трішки я відпочила. Ну, як відпочила? Від оцього, від зйомки, від монтування. Це, да, від Ютуба, можна сказати, відпочила, тому що весна <laughs> прийшла, тепло прийшло. І дуже багато з'явилося роботи, я нічого не встигала. Домашня робота нікуди не поділася, плюс господарство, плюс дітки, це на першому місці. А Ютуб уже так, коли буде час, тоді буду і виходити. Час і бажання, знаєте, через силу і аби що не хотілося виставляти, не хотілося знімати так для галочки. Трішки відпочила від Ютубу. Думаю, що тепер буду частіше з'являтися, наскільки в мене буде хватати сил. Дарую вам ось таких квіточок з добрим раночком. Всього доброго, всього найкращого, мої любі. Дарую вам отакий ось букет квіточок, як у мене на підвіконні. А що я? А я готую, ну як готую? Вчора приготувала я олів'є. Олів'є готувала із курячого філе, на цей раз без ковбаси. Синуля, та колись я готувала давно, а то ми все постійно робимо із... А то ми постійно робимо олів'є із ковбасою. Вчора синуля скуштував, говорить: о, мама, а що це новий рецепт салата? <laughs> Кажу, та ні, ну олів'є. А він, так тоді ж з ковбасою був, а це з м'ясом. Ну да, говорю. А це з м'ясом. Трішки, можливо, корисніше буде. Тому готую отак на стіл сніданок, чайок. У нас дистанційку. Об'явили в нас дистанційне навчання.
Оце на пару днів. Тому синулька вдома. В Ангелінки не об'являли, ну, ми не будемо її вести також. Буде вдома, тому що дуже часті тривоги. Тому на цьому тижні залишаємося вдома. Ну, чоловік, звісно ж, на роботі, а ми з дітками вдома. Тому хто п'є кавусю, смачного, хто снідає, обідає, всім смачного, гарного дня, уже середина тижня, нехай вас все вдається, всього доброго, найкращого, а я залишаюся з вами. Зараз підемо на вулицю і ще щось там, як буде цікавеньке, буду вам знімати, буду вам показувати. Кірюшка, іди снідати. У нас поставили тут баки, то завжди кожну суботу приїжджала мусорка, а тепер стоять баки, тому тричі на тиждень приїжджає машина і забирає. Можна винести в будь-який час. Я б сказала, так зручніше поки що. Не знаю, подивимося, що буде літом. Ой, Господи. Друзі, вийшла вам показати, нарешті ж допити свою каву. А тут не дуже приємні звуки. Ну, зрозуміли всі. Ой, як же ж це вже обридло. Люди добрі. Цілий ранок оце отаке. Привітик, друзі. Відзняла я шортс, як розпочинається мій ранок. І нарешті пішла собі нагріла кави, бо <laughs> поки знімала шортс, кава охолола. Тепер нарешті вип'ю з вами кави. Давно я не показувалася, щось останнім часом немає в мене бажання показувати себе, особливо після деяких коментаторів.
Тому зазвичай показую тільки квіточки, рослинки, тваринки. А себе щось я показувати не люблю. Немає бажання такого. То людям все не вгодиш. То брови не так навела, то рубашку не на той халат наділа. <laughs> У нас цілий ранок сьогодні тривога, шахеди літають. Боже, я ж говорю, яке жахіття. Нам тут страшно, а я навіть не те, що я там уявляю, а боюсь навіть уявити, як там людям страшно, а там в самому пеклі. Це просто жахіття. Це жахіття. Коли воно все закінчиться, невідомо. Гердочка, вийди, вийди, нельзя. Покажу зараз трішки, що в мене тут на огороді. Що в нас тут, як в нас тут. Друзі, дивлюся, чи морковочки немає. Дощик пройшов. Я тут садила моркву. Моркву тут садила і бурячок. Ну, морковки ще не бачу, а бурячок он повискакував де-не-де, видно. Видно, повискакував бурячок. Зараз, якщо долізу, щоб не затоптати, вам покажу. Ось. Бурячок є, а морковки немає. Ну нічого, так, ось мій порей. Так. Фу, уже мене той, люди добрі, посадила ж я помідори. <gasps> 2 дні назад висадила оце ж ті, що в мене на підвіконнику росли, а оце з теплиці. І що? І ось уже, ну що це таке? Ну нормально, як не мороз, так ще щось, дивіться. Ну що це таке? Хтось обірвало, ну і що мені це тепер накривати? Кожну цю. Ну, був помідорчик хороший. Взяло, хтось обідрало. Зараза, блін. Ну, що мені тепер оце робити? Це ж воно може ті оці ж великі помідорчики обскубати. Ну, горда, вийде відселя.
Ой-ой-ой-ой-ой. Одні розчарування. Висадила помідори. Морозу не було, так птахи поклювали. Так, порей мій стоїть. Порей стоїть, я не знаю, чи я його так посадила, чи не так, але стоїть, і я вже радію. Ось, поставила я швидко, швиденько так, як-небудь, може, хоч защитить. Це були бутилки в мене отак ось. У мене так не буває гладко. Або ото, або вимерзне, або щось з'їсть. Щоб так усе гладенько було, гарненько, ні, не буде. Ух. Та це я так понадівала, що в голову збрело, не знаю. Пораджуся з чоловіком, що ми його, чим його пообгорожувати, чи зверху прям туди на них бутилки понадівати. Це, я думаю, так воно буде теліпатися, може буде їх трішки відлякувати, птицю. Друзі, напишіть, може, поради, хто що робить. Може, і у вас так є. Що ви робите, як спасаєтеся від птахів? Чи лякатиме його ця бутилка, чи не лякатиме. Але ж це ж не діло. Це ж не діло. Дощик уже пускається. Цілий ранок ішов і знову вже пускається. Добре, я там всіх понакривала. Це висадила. Ну, вже переростаю. Це ефемер ранній, оце гноми, пурпурове серце, а це із теплиці, не пам'ятаю, мабуть, розовий. Розовий маленький, але він би пішов у ріст, ну, звичайно, якби ж його ніщо не з'їло. А так, вирішила трішки почати висаджувати. У мене там перці чекають, і баклажани, перці вже великі попереростали, чекають також висадки. Але не знаю, буде той мороз, не буде, буду вже ось висаджувати все. Скільки ж чекати можна? Вже як буде, то так і буде. Оце дивіться, я думала, що це в мене петрушка. <laughs> Кажу, оце я садівниця. Садівниця, садівниця. Справа в тім, що я тут садила і петрушку, і кінзу. І я чомусь подумала, що кінза в мене не зійшла. Я вирішила, що це ж петрушка, і хожу така петрушка, петрушка в мене, о, така рада, що петрушка зійшла, воно кінза.
Кінза теж добре, але не знаю, не дуже мені щось подобається її запах. Петрушка було б краще, <laughs> якби зійшла, ну нічого. Отут я насіяла петрушки. Можливо, щось зійде. Можливо, щось зійде, бо це я садила на зиму, восени сіяла тут і петрушку, і кінзу. Петрушка не зійшла, кінза зійшла. Тому дивіться, хто не знає, друзі, як виглядає кінза, ось отак. Ось так виглядає кінза. Ну, запах, звісно, в неї такий специфічний, не кожному подобається. Чекаю там петрушку. Капусточка, друзі, покажу поближче. Це та, що я садила раніше, а це моя капусточка у теплиці вирощувала, її трішки щось побило, але це не білокрилка. Це ще поки що не білокрилка. Трішки щось продирявило капусточку. Але я надіюся, що вона відійде, буде гарна. Ось пройдуть дощики, тому ми її обробимо швиденько, швиденько, швиденько. Тому надію, що буде добре все, а ні, значить буде корм для білокрилки і корм для курочок, <laughs> якщо не вдасться нічого. І так кожного року. Виставила я жоржинки свої прямо отак ось на дощ. Думаю, нехай вони тут стоять, повідходять трішки. Я їх і поливала до цього. Так що буду, ось пройде дощик і буду відразу висаджувати. Це кермек, це трішки залишилося, я вже там висадила. Це жоржинки. Так, що це? Щось там, а, видно, щось там лізе, наче всі дали зелень. Кермечок потрібно досадити. Що, Гердуська, йдеш зі мною? Скрізь Гердуська зі мною. Дощик у нас пускається. Схоже, що буде цілий день дощик. Нічого, хай іде, хай іде, поливає. Ось тут покажу вам Покажу вам ось тут, друзі, ми за будинком. За будинком тут збоку ми посадили рядок картоплі і почала я висаджувати кермекон. Видно. Отак ось. Дощик іде, котуська відпочиває, да? То де? <laughs> Покажу, тут у нас це ліщина одна, інша. Це ми раніше садили років 3 назад, а це в тому році чомусь слабо росте. Ну, подивимося. Піде, піде, ні, то викорчуємо та й усе. Картошечка вже сходить. Це рання картопля, ту, що ми садили, рів'єра. Сходи, не знаю, обіцяють морози, чи накривати, чи що робити. Хто пам'ятає, що в нас було тут ось, це в сусідів, що було за сіткою там. Були зарослі, хащі, а це сусід викорчував. Тепер гарно сонечко попадає сюди. Добре. Ну що ж, друзі, яка погода буде, така буде. Нічого ми не вдіємо, тому просимо гарного врожаю та мирного неба над головою. Оце саме головне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, за підтримку. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.